Іваницький Олександр Григорович народився п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в селі Уздиця Глухівського району Сумської області. Невдовзі родина переїхала до села Баничі. Після закінчення школи пішов на строкову службу. Потім вступив до Глухівського агротехнічного коледжу імені Сидора Артемовича Ковпака за фахом електрика. З дві тисячі десятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік працював у товаристві з обмеженою відповідальністю «Глухівський кар'єр кварцитів» у селі Баничі, а пізніше їздив на заробітки до Києва. Олександр Григорович мав дружину і доньку, облаштовував будинок, допомагав батькам, любив порибалити, мріяв про подорожі. Та звичайне, спокійне життя зруйнувала війна, яка змусила мирних українців узятись за зброю. Олександр свідомо пішов захищати Україну, обравши шлях воїна. У травні дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до лав Збройних сил України. Навчання проходив у Чернігівській області, згодом у Великій Британії. Олександр Григорович був піхотинцем, а це значить, мав виконувати завдання на найважчих ділянках фронту. У складі шістдесят сьомої окремої механізованої бригади сухопутних військ Збройних сил України вирушив на Лиманський напрямок. Весь час телефонував рідним, заспокоював, говорив, що все буде добре і перемога буде за нами. дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року під час бойового завдання Олександр Григорович отримав поранення. Два місяці лікувався у госпіталі, а у вересні приїхав додому на реабілітацію. Та все пережите на війні залишило надто глибокий слід. Уже за два дні його серце раптово зупинилося. Не витримало, мабуть, усього побаченого і пережитого. шостого вересня дві тисячі двадцять третього року Олександра Григоровича не стало. Його пам'ятають як спокійного, порядного, працелюбного та відповідального чоловіка. Поховали Олександра Іваницького у селі Баничі Шосткинського району Сумської області. У героя залишились батьки, дружина та донька. Вічна пам'ять герою! Назавжди сорок чотири, назавжди в строю.